Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Майбутній король Великої Британії принц Вільям і нині майбутня королева Кейт Міддлтон познайомились у студентські роки. Разом навчалися в університеті. Вона відмінниця із заможної, однак не титулованої родини. Він не надто старанний студент та другий у черзі на престол. Першу зустріч з Кейт Вільям пам'ятає погано, проте точно знає, з чого все починалося.
Протягом року ми товаришували, і з цього все почалося. Але одразу після знайомства з Кейт я зрозумів, що це особливі стосунки. Мені захотілося познайомитися з нею ближче, і дружба дала мені таку можливість.
Усе змінилося після ефектної появи Кейт Міддлтон під час благодійного показу мод. Тоді скромна відмінниця Кейт приголомшила спадкоємця своєю появою на подіумі у прозорій сукні. Подейкують, саме з того моменту дружні стосунки Вільяма і Кейт перетворилися на романтичні. Вони зустрічалися майже 10 років. Та сама пропозиція сталася на відпочинку у Кенії. Вільям підніс коханій Кейт обручку з діамантами та синім сапфіром у 5 каратів. Ту, яку свого часу батько, нині король Великої Британії Чарльз III, подарував принцесі Діані.
Протягом 3 тижнів я постійно носив з собою в рюкзаку каблучку. Звичайно, я боявся її загубити.
Кейт без вагань відповіла «так». 29 квітня 2011 року Кейт Міддлтон і принц Вільям пішли під вінець. 800 тисяч фунтів стерлінгів витратили тільки на квіти. Загалом весілля обійшлося в колосальні 20 мільйонів. На церемонію, яка пройшла у Вестмінстерському абатстві, запросили майже 2000 іменитих гостей. Кейт одягнула атласну сукню від британської дизайнерки Сари Бертон, яка складалась із мереживного ліфу та спідниці. Вуаль утримувала тіара королеви Єлизавети II. Вільям був у парадній військовій формі. Пряма трансляція з Лондона стала однією з наймасштабніших в історії телевізійних включень. Вона тривала понад 6 годин. Близько 2 мільярдів людей дивились її з різних куточків світу. Сьогодні принц Вільям і Кейт Міддлтон святкують мережевне весілля, 13 років у шлюбі. Виховують трьох дітей – 10-річного Джорджа, 8-річну Шарлотту та 6-річного Луї. Королівські біографи відкрили таємницю, як подружжя поводиться, коли нікого немає поруч. Кейт ніжно називає чоловіка дитинонькою, а він її герцогиня Дулітл на честь героїні п'єси «Пігмаліон».
Здається, міць та зразковість цієї пари не похитнути. Проте останнім часом у мережі ширяться чутки про розлучення принца та принцеси Вельських. Бо вже кілька місяців Кейт Міддлтон не з'являється на публіці і не виконує своїх монарших обов'язків. За офіційною інформацією, Кетрін відновлюється після операції на черевній порожнині, яку перенесла в січні. А також лікується. Не так давно принцеса зізналася, після операції лікарі виявили у неї онкологічне захворювання. І вона приступить до державних справ тоді, коли дозволить стан її здоров'я. Проте фанати не вгамовуються і аналізують у соціальних мережах кожну фотографію, яку публікує королівська родина. Так, через світлину до Дня матері прихильники висунули теорію. Мовляв, Вільям та Кейт розлучаються, бо на пальці Кейт не було обручки. Хоча пізніше з'ясувалося, знімок виявився відредагованим, створений за допомогою фотошопу. Але завжди там, де є місце чуткам про розлучення, знайдеться і місце чуткам про зради. Принцу Вільяму приписують роман, до речі, з подругою Кейт, 39-річною Роуз Генбері. А більш вигадливі пліткарі вважають, що і Кейт не свята, кохання на стороні теж має. Що ж, британська монархія вже переживала подібні історії. Віддані фанати королівської родини вірять, Кейт не зникла і після лікування приступить до монарших обов'язків разом із коханим чоловіком принцем Вільямом. Що ж, і можливо, з часом ми повторюватимемо їхню історію кохання вже як короля і королеви.
3, 2, 1, на!
Великодня кварталу неділя.
Давай, вмикай, вмикай!
Це сміх, а не гріх.
Як Белгородська ПВО.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.